Сьогодні хочу коротенько розповісти вам про горох. Ми знаходимося на полях з вирощування гороху. В цьому році ми підготували для вас широкий асортимент гороху. Буде доступний до реалізації в цьому сезоні. Будуть доступні такі сорти, як Мадонна, Оркестра, Гайдук, Саламанка та новинки Симбіоза та Остіната. Всі знають, що минулий рік був досить тяжким, були складні умови для вирощування гороху, була спека, мало осадків. Попри цьому, хочу відмітити, сорт Симбіоза виділився гарною врожайністю серед інших сортів. Ми з нього зібрали двадцять з половиною центнер, коли інші сорти давали від дванадцяти до чотирнадцяти центнер з гектару. Коротенько розповім вам про новинку Симбіоза. Сорт досить має швидкий ріст, великий, великий період цвітіння, нав'язує до п'яти ярусів бобів. Зараз хочу вам продемонструвати його висоту та бобики. Ви можете бачити, що його висота ось метр двадцять, метр двадцять два. На рулетці це досить добре видно. Не дивлячись на те, що в цьому році також були складнощі вирощування гороху, були досить великі морози весняні, вони були до мінус дев'яти. Горох їх досить гарно переніс, він відновив свою вегетацію, нав'язав багато ярусів, від чотирьох до п'яти ярусів. Варто наголосити, що інші наші сорти також досить гарно зараз виглядають. Ми по них очікуємо гарну врожайність. По всіх сортах приблизно буде десь врожайність двадцять п'ять, від двадцяти п'яти центнерів до сорока центнерів з гектару. Збирання врожаю вже не за горами. Я думаю, ми з вами скоро зустрінемося, щоб обсудити, обговорити наші врожаї з вами.